За один сезон чумаки встигали зробити до 3 рейсів на південь. В дорогу вирушали після весняної сівби, а повертались перед Покровою або й пізніше. Етнограф Григорій Данилевський подає такий розклад чумакування. Після Великодня перша валка і повернення до Косовиці. Після Петра і Павла друга і до початку жнив, а втретя вирушали після збору хліба на Семенів день і верталися перед Покровою. Але, звісно, тривалість залежала від маршрутів. Шлях з Харківщини до Криму і назад займав 9 тижнів, в Одесу – 13, а з Київщини до Криму і назад – 7 тижнів. Ті, хто мав власну землю, намагалися встигнути на косовицю і жнива, щоби не втратити врожай, бо спізнення є навіть у піснях. Ой, наорали та насіяли, нікому збирати, ой, поїхали та чумаченьки у Молдову гуляти. Найвідомішими були два чумацькі шляхи – Чорний і Муравський. Чорний з Волині через Умань, таємними стежками, глибокими ярами і берегами степових річок, аж до Балти, Ольвіополя, нинішній Первомайськ, і завершувався біля Микитинської переправи на Дніпрі. Муравський шлях, давніша назва Сольний, відомий ще з 15 століття, від Перекопу до верхів річок Молочної та Кінських вод, по річках Бик, Вовчі води, Турець, а далі по Харківщині на Курщину, а потім межиріччям Дону, Оки до міста Тула. Були ще шляхи Микитинський, Кизикерменський, Січовий. До побудови залізниці одним із найважливіших шляхів був Ромоданівський. У загальному головні чумацькі шляхи вели на південь – до Криму, Азову і Причорномор'я. Одеса була таким собі вузлом перерозподілу. Там чумацькі валки вивантажували збіжжя, завантажували сіль та інші товари і рушали назад. Рік за роком, прокладаючи свої шляхи до соляних озер, чумаки фактично створювали інфраструктуру. У 18 столітті на кожні 25 кілометрів шляху уже стояли криниці, щоб напоїти волів, поруч гостинні двори, шинки і пасовища.